Вітаю вас, мої шановні слухачі і глядачі. Дуже дякую вам за вашу присутність на моєму каналі. І сьогодні хочу для вас зробити такий розклад про людину, з якою ви втратили зв'язок. Зараз війна, і бувають дуже різні ситуації, коли люди, можливо, просто посварилися, давно не спілкуються, або взагалі з причин якихось там життєвих ситуацій ви втратили зв'язок. Неважливо, чоловік це чи жінка, молоде, старе, родич, коханий, друг, співробітник, хто завгодно. Ось саме про це буде розклад. Запитаємо, що відбувається у житті тієї людини, з якою ви втратили контакт. Якщо ви з цією людиною втратили контакт десять років тому, то це не актуально. Це мається на увазі, може, рік, півроку, отак от десь, ну, до двох років. От у вас втрачений контакт, ось як почалася війна, давайте так, з початку війни. В кого там, може, в кого три місяці, півроку, півтора року, в кого по-різному втратився контакт з якоюсь людиною. І ми зараз побачимо, що відбувається в житті загаданої вашої вами людини. Я вам пропоную три варіанти. Дивитися будемо на колоді. Це колода називається «Натхнення». Оце мистецтво відродження і Таро Арканум. Обирайте, чи вам подобається зовнішній вигляд, чи подобається назва колоди, чи просто по номерам перший, другий, третій варіант. Обирайте, загадайте людину, з якою ви втратили зв'язок, і будемо дивитися. Оці два варіанти я так в сторонку трошки. І почнемо. Перший варіант. Задамо питання, що відбувається у житті тієї людини, з якою втрачено контакт. Так, зараз я тобі собі щас питання собі тут накидала, яке я буду задавати. Так. Ну, добре, перший варіант. Ну, як завжди, я питаю, в яких енергіях знаходиться та людина, про яку ми питаємо. Принцеса жезлів. Що? Так, це, можливо, йде мова про доволі молоду людину. Або це може бути людина будь-якого віку, але у душі цієї людини зараз весна. Можливо, ця людина чогось очікує так дуже довго. Десь якийсь, можливо, безшабашний настрій. Мені йде молода людина. Це ви думаєте, це ви згадуєте, ви загадали молоду людину.
Настрій тут такий, буває різний, буває добрий, буває недобре. Якось мені йде в цієї людини мало досвіду. От щось воно, щось ця людина не може зробити. От в яких енергіях? Щось хоче, але не може, не, не може, бо має мало досвіду. І дуже покладається або чи на друзів, чи якесь оточення. Тобто ці люди, які знаходяться поруч з цією людиною, це доволі молода може бути людина, це оточення має на неї чималий вплив. Це таке, знаєте, незріла душа мені йде. Незріла душа. Добре, і от оце в такому, в таких енергіях, от як молода людина, яка не має досвіду, щось хоче зробити, не може, у всіх щось напитує, щось, можливо, шукає або чекає якісь новини, але, в принципі, я не можу сказати, що щось дуже погано. Ні. Тут якось, знаєте, молодість бере верх, і навіть якщо є якісь негативні моменти в житті цієї людини, то він, він якось так, чи він, чи вона, я не знаю, кого ви загадали, якось так, знаєте, переступає і йде собі далі, тому що життя триває. І дуже велике значення в цієї людини на сьогоднішній день має оточення. Оточення. Ну, давайте запитаємо, що для нього, для ць-, або для неї, кого ви там загадали, на сьогоднішній момент, що важливо для цієї людини? От, що для нього зараз важливо? Що основне, що важливо? Дивіться, тут людина стоїть перед якимось вибором. Щось треба негайно вибрати, щось вирішити, те, що так давно не рішається. І за того, що воно так дуже давно не рішається і довго не рішається, це якось, знаєте, як заважає жити. Каже, як валіза без ручки. Каже, я вже так уже маю вирішити і ніяк щось не вирішиться. Це, можливо, чого завгодно стосуватися, може навчання, може які-то стосунки, може вирішення питань ще з якимись дітьми. Щось дуже на ту людину, яку ви загадуєте зараз, на, на нього чи на неї хтось дуже тисне. Якась ситуація дуже тисне, і треба робити негайно вибір. І це дуже головне, це дуже важливо. От зараз, от, як будто би, коли буде зроблено якийсь вибір, вирішено якесь питання, бачите, то знак питання, тоді, мов, і життя налагодиться. Отакі енергії. Так. Як думає ця людина про вас? Давайте запитаємо. Як думає ця людина про вас? А думає, ой, як думає. Я не знаю, кого ви там загадали, але те, що про вас ця людина думає дуже часто, може щоденно навіть. Це точно. Те, що ви знаходитеся на відстані, однозначно. Тут карта зірки, так? І ця людина дійсно про вас думає. Ви дуже важлива для неї особа, дуже важлива. Можливо, ви є мама, і ви на відстані, так?
Ну, тут про вас думає ваша дитина, з якою ви там чи не спілкуєтеся з якихось причин, мало ли що то може відбутися. Так? Одночасно людина, про яку ви загадали, думає про те, що ви чимось дуже зайняті, є якісь такі у вас невідкладні справи, ви все время чимось зайняті. Але те, що про вас думає і думає в доброму такому ключі, це дійсно так. Запитаємо, що відбувається зараз у житті цієї людини, що ви загадали. Що відбувається? Тут мова йде про якісь чиїсь сімейні цінності, які переживають кризу. Ну, можливо, ця людина, яку ви загадали, десь на одному кінці світі, ви на, од... на іншому кінці світі. А там поруч є іще якісь люди, або зовсім в третій стороні, і це все якось, знаєте, сімейна справа якась. І от м- в оцій сімей... в сімейному цьому колі відбуваються якісь серйозні зміни. Тут люди переживають кризу. От це те, що зараз відбувається у загаданої людини. Можливо, тут ще мова йде про літню людину, людина в віці, хтось старший родич, можливо. Це зміни, які неможливо відкласти, це зміни, які відбуваються. Тут, можливо, хтось хворіє. Тут таке ще може бути, що людина, ну, ну припустімо, може ще є якийсь е, пожилий родич, так, літня людина, яка себе дуже погано почуває. І ось, можливо, той, про кого ви загадали, зараз думає, як мені вирішити цю проблему. От є проблеми у людини, але із-за того, що хтось хворіє або потребує якоїсь уваги чи допомоги. Знаєте, як тормоз, тормоза і не дає діяти, не дає діяти. Але ця людина, яку ви загадали, він чи вона не каже, що там, ну, все вже все пропало. Ні, тут таке є терпляче чекання, але події сімейні дуже якісь невеселі. Отак от. Ну, давайте запитаємо, чи вийде ця загадана людина з вами на зв'язок найближчим часом? Чи вийде на зв'язок? Скоріше, найближчим часом ні. М-м. Хоч і думає про вас, хоч згадує майже щодня, але на зв'язок не вийде. Тут, знаєте, йде інформація, що у вас відбулася якась, перед тим, як ви розсталися, відбулася дуже така, ну, якась неприємна ситуація. Щось таке недобре відбулося. Знаєте, це коли серце як вражене, поранене. Із-за когось третього тут відбулася. Ну, це тут якийсь родинний зв'язок, тут не про любов іде мова, тут якісь родинні сімейні моменти. Сестри, брати, батьки, тьоті, дяді. Тут відбулася дуже неприємна ситуація. І як будто би таке враження, що ви як втратили одне одного. Все, от, отак от втрата є. Але знову ж таки, в кожного є в голові такі думки, що це все життя, все минає, минається як погане, так і добре може минутися, і хто знає, що буде відбуватися. Ну, тобто так, людина зайнята якимись сімейними своїми справами, Про вас згадує, але найближчим часом на контакт не вийде. Тут вам не буде поки що ні смс, ні дзвінка, ну таке. Ну, бачите, якщо ви не маєте зв'язку з цією людиною, то я вам скажу, ця людина зараз переживає якусь кризу, щось тут нерви натягнуті, дуже треба щось обрати, дуже важливу річ, от треба щось обрати, буцімто як те, те, що буде обрано, як воно е, вибудовує плани на майбутнє. А ну-ка, що вам ще потрібно знати про цю людину? А що вам потрібно знати? Карти кажуть, не переймайтеся. Якщо ви дійсно нічого не знаєте про цю загадану людину, чи чоловік, чи жінка, не переймайтеся. Всі негаразди, що там відбуваються, вони будуть здолані. Питання всі вирішаться, і, і особисті питання, і все, що тут ця людина намагається зробити, вирішити. У цієї людини є добрі шанси на вирішення своїх питань. Так що, якщо не дзвони, значить так треба. Почекайте. Почекайте, не переймайтеся, там все добре. Це був перший варіант. Давайте подивимося тепер другий варіант на колоді «Мистецтво відродження», що відбувається у загаданої вами людини. Подумайте про людину. Така колода ця гарна, просто таки неймовірна. От. І давайте подивимося, що зараз відбувається у житті тієї людини, яку ви загадали. В яких енергіях зараз? П'ятірка монет. Перша карта, я вам завжди казала, п'ятірка монет – це карта, ну така вона неважна, скажімо так, це зубожіння. Людина тут знаходиться в скруті, переживає дуже складні часи. Тут тривога, немає якоїсь мотивації щось робити, взагалі немає мотивації до життя. Можливо, тут розлучення з кимось відбулося, якась сварка, люди розбіглися по різним куткам, не обов'язково з вами. Це, можливо, там, де та людина знаходиться, щось там відбулося, якась невдача. Це може стосуватися і роботи, і це може стосуватися якоїсь невдачі, катастрофічно тут не вистачає грошей. Тобто людина тут в розпачі, тому що все йде не так. Може, лишилась людина без роботи, без допомоги, можливо, якось лишилася зовсім одна і, знаєте, ходить по світу, якби шукає, хоч би де щось в цьому житті владналося. Отак от. Що для нього зараз, для цієї людини головне?
Тут дуже якусь серйозну роль грає жінка, дуже активна, така яскрава. І ось та людина, на кого ви загадали, чекає оцю жінку, бо вона має чимось допомогти чи якось вплинути на певну подію. І оцей, кого ви загадали, думає, що ось-ось мої оці проблеми вирішаться за що цієї жінки. Можливо, вона є якийсь спеціаліст якоїсь галузі. От, або, можливо, через неї якось можна вирішити якесь питання. Ну, дуже покладається на жінку, от буквально ставить на неї всі ставки. Так, питання, які думки про вас? Те, що думає про вас, це однозначно, можливо, це ви і випали, як королева мечів, ну, це не обов'язково. Думає про вас. Тут, можливо, ви не дуже добре розійшлися, як, бо тут, знаєте, якась агресивна налаштованість з боку тієї людини. Можливо, тут мова йде про якісь гроші чи про якесь матеріальне питання, можливо, це житло, там, якесь майно. Тобто ви не дуже добре розсталися з цією людиною. Ну, але все ж таки ця людина думає, як би там би не було, як, як ви не розсталися, в житті, можливо, і шанси якісь будуть, і ви ще будете мати нагоду спілкуватися. Але на сьогоднішній день є таке розуміння, що ви агресивні, і та людина агресивно для вас налаштована. От, ну, таке. Думає, що ви сильна, що ви що хочете, те й робите, що ви продавлюєте якусь ситуацію, що, можливо, ви ну, своєю поведінкою хочете показати, хто в домі хазяїн, тут ви маєте якусь силу, якусь впевненість. От, ну, тим паче думає про вас. Думає, думає, думає. Що відбувається у житті цієї загаданої людини? Правильно. Слухайте, ну ось я питала, в яких енергіях людина перебуває, да? От сказала вам, що там скрута, там скрута буквально по всім фронтам. І от знову ж таки мені та сама картина показує, що нічого доброго тут не відбувається. Можливо, ця людина, до речі, хворіє. Як варіант, зараз, можливо, хвороба є, або настільки в житті, ну, як то кажуть, знаєте, наступила чорна полоса, що буквально от не може звідти випутатися. Людина ця вважає себе жертвою чогось, от, чи якоїсь події. Можливо, десь воно заїхала ця людина і там не щастить в якійсь іншій країні, так? Або, можливо, взагалі щось відбувається в житті, хто знає, де ця людина знаходиться, але от просто таки ця людина думає, що ну оце я вскочив чи вскочила в халепу, як в жертву себе принесла. Так, і тут і здоров'я не ладиться, і грошей немає.
І тут дійсно якісь важкі часи, і люди, які навкруги, вони як, ну не те щоби проти, а просто не вдається знайти контакт, не, не вдається ніяк вирішити якусь дуже серйозну проблему. Тому нічого доброго в житті цієї людини не відбувається зараз. От просто такі криза по всім фронтам. Дуже важко. І грошей немає, можливо, тут і роботи немає, і здоров'я підвело. І на всіх фронтах от просто, просто біда. Так. А на які плани в цієї людини? Що хоче? Ну, які плани? Звісно, кожна людина хоче, каже, я хочу, щоб все наладилося. Тут, можливо, стоїть питання кудись поїхати, як змінити якесь місце проживання. От людина каже, якщо вже в мене тут нічого не виходить, значить, треба щось мені робити. Надо кудись відправлятися, але чіткої думки немає. Тут покладається на вирішення проблеми через якусь жінку, тому всі плани з нею пов'язані. Всі плани пов'язані там. Ось як вона порішає ті питання, чи порішає, чи не порішає, і каже, і тоді я вже буду бачити, що мені робити. Чи буде з вами на зв'язку, чи вийде ця людина на зв'язок? Трійка мечів, імператриця, п'ятірка мечів. Найближчим часом ні. М-м. Як би ви того не хотіли, як би ви там не переживали чи не думали, поки ні, ні і ні. Тут одна згадка про вас визиває такий негатив. Не хоче людина зараз виходити на зв'язок, душа розбита, серце плаче, не хоче. Я ж кажу, скоріше всього, ви тут розсталися не дуже добре. Можливо, це якась ваша родичка, або, можливо, взагалі якісь там події відбулося. Тобто тут зараз не до вас. Згадує про вас, але так, щоб вийти на зв'язок, тут навіть і думки такої не припускає. Якщо, можливо, тільки ви самі, ну, якось об'явитеся. Ну, це так. Тобто та людина, яку загадали ви другий варіант, їй дуже і дуже кепсько. І третій варіант. Зараз побачимо, що відбувається у тієї людини, яку загадали ви. Третій варіант. В яких енергіях? Ну, можливо, ви загадали мужчину, тому що тут прийшов король жезлів, гарнюній такий, лідер, дуже активний, розуміє, що йому треба, і ще краще розуміє, що не треба йому. В дуже активних зараз енергіях, дуже рішучий, налаштований на щось дуже рішуче, робити якісь активні дії. Тобто, ну, в принципі, активненький такий живчик. Ух ти, куди ж ти біжиш? Так, запитаємо, що для нього зараз головне. Що зараз головне для цієї людини?
Ну, не знаю, ви з ним не спілкуєтеся, з цим мужчиною, але для нього, можливо, це ви головна. Або якщо не ви, то значить якась жінка для нього. Для нього головне зараз його дім. Його дім і все, що там відбувається. А, можливо, там надвигається якась ось буквально скоро якась подія, свято, там, чи ювілей, чи якась зустріч. Тобто все, що пов'язано з домом. Або, можливо, зараз е, йдеться про чи купівлю житла, чи, можливо, там ремонт, тобто якесь вкладання в нерухомість тут відбувається. І все це пов'язано з жінкою. Але ця жінка до нього дуже близька. Вони однієї стихії, ну, знаєте, як ото кажуть, одного поля ягода. Тобто для нього зараз дуже важлива якась жінка. Однозначно, це ви загадали мужчину, ви не спілкуєтеся, ви втратили зв'язок, ви десь далеко, але розумієте, що біля нього, скоріше всього, є жінка. І між ними активно відбуваються якісь події, щось відбувається, пов'язане з їхнім домом, житлом. Ну і якесь свято вони чекають. Так. Які думки про вас? Згадує про вас дуже рідко. Але ем, тут, знаєте, тут між вами крапка поставлена. Тут карта смерть стоїть. Тобто, ну про що тут він? Каже, все закінчено, про що тут можна думати? Але каже, все одно, е, думки про вас непогані, він вас бачить е, як самодостатня людина, яка дуже впевнена в собі, можливо, десь щодо гордовита, але він так собі каже, що наші шляхи розійшлися, кожен пішов по, по своїй дорі, дорогі. У неї своє, в мене своє, все, розбіглися. Але згадує. Ну, я б сказала б так, знаєте, більше згадує якось нейтрально. Отак от. Що в нього там в житті відбувається. Ну, тут дуже багато подій, які пов'язані з чимось з минулим, пов'язані якісь події. Він чи їздить десь, тут карта, яка показує, переміщає, от що в нього відбувається. Десь він переїжджає з одного місця в інше. Ну, і є, звичайно, якась, ну, знаєте, тривога. Тривога за минуле. Як так сказати? Він переживає за те, що вже відбулося. Можливо, якщо це ваш минулий, ну як, май... бивший, бивший, так, хто він вам, чоловік там, чи, можливо, друг, то він тут скоріше якось пов'язує це минуле із своїм теперішнім часом. Бо ми питаємо, що в нього відбувається у житті, він каже, моє життя залежить дуже від минулого. Або це ще тут карта пов'язана з дітьми, якось іще Е, Дитяча карта йде, але якийсь сум іде. Можливо, ці діти десь далеко на відстані від нього. Це теж ще може бути, грати велику роль тут. І він за щось дуже переймається і тривожиться. Е, Десь частенько мотається туди-сюди, туди-сюди. Ну, сказати, щоб там якісь кардинальні зміни, щоб щось там таке жахливе, ні. Просто людина проживає своє життя і, в принципі, все добре. Які плани? Плани лишатися там, де він є. Він каже, можливо, це з моєї сторони якось і жорстоко, але я обрав якийсь певний шлях, і я хочу бути там, де я є. Можливо, тут, ну, тут, тут відбувся з кимось розрив. Розрив по цій карті, по карті смерть. Відбувся розрив. Може, це про вас він згадує, можливо, про своє якесь минуле життя. От, і каже, те, що мене вводили в одинацтво, я більше не хочу повертатися в ту ситуацію. Ну, так. Так. Чи відбудеться між вами зустріч? Чи він з'явиться в вашому житті? З'явиться, з'явиться. Це, можливо, знаєте, як відбудеться? Тут так, ви від нього вже якось відсторонилися, але все ж таки є щось, що вас якось може зв'язувати. Хоч він і каже, що тут крапка між вами. Можливо, до речі, це ці діти ваші, можливо. Ну, це ж, знаєте, загальний розклад, тут може бути по-різному. Тут є такий момент, коли чоловік каже, ось коли щось відбудеться, коли все стане на свої місця, коли я буду розуміти, де я, на якому я світі, тоді, каже, ми обов'язково зустрінемося і вирішимо одну дуже якусь важливу проблему або щось обсудимо. Тобто він від вас не ховається, але він каже, між нами все закінчено, але дещо треба ще обсудити. Але, як знаєте, як будто би зараз нема цьому, або не час, або воно якось не актуально, то, от, то таки так, зустріч у вас відбудеться, вона відбудеться по його ініціативі. Навіть якщо ви хотіти не буде, він з'явиться, він скаже, що нам треба щось обсудити. І ви будете то обмусолювати, обговорювати. Але я хочу сказати, що, в принципі, якось і він, і ви лишитеся задоволені від того, що ви обговорите. Ну, я маю надію, що я хоч трошечки вам відкрила завісу, якщо ви дійсно втратили зв'язок з якоюсь людиною і не знаєте, що відбувається. От, то маю надію, що, можливо, карти хоч щось вам підказали, і це для вас буде кому корисним, кому не дуже. А у мене наразі все. Я вам дуже дякую за увагу. До побачення.